Вассалам алейкум! Це не клікбейтний заголовок. І якщо ви встигли подумати, що я китайцентричний фанат Мао Цзедуна, що марить про світове панування соціалізму, щоночі засинає в обіймах своєї аніме-ляльки, або ж банально не володію англійською, поспішу заперечити. Свого часу я витратив цілий рік на освоєння цієї мови на рівні C один, або ж Advanced, і на власному прикладі переконався, що в цьому не було абсолютно жодного сенсу. Окрім того, увесь вільний час після дванадцятигодинної зміни на заводі я витрачаю на дослідження мов. Я ніколи не торкався жінок і не планую, адже лише таким чином у мене буде вдосталь часу для того, щоб зберігати свій статус компетентного експерта лінгвістики. Сьогодні, за допомогою банальних прикладів, хочу зберегти вас від, можливо, найбільшої помилки вашого життя. Якщо ж, на жаль, ви вже володієте англійською і шкодуєте про витрачений час, як бонус до кожного із трьох аргументів я наведу приклади більш затребуваних та актуальних мов для освоєння, які стануть у пригоді як новачкам, так і досвідченим ентузіастам. Вамонос! Причина перша. Популярність. Найпопулярнішим наративом для поширення цієї мови використовують її затребуваність у світі. Фанати інгліша стверджують про важливість цієї мови як мови міжнародної комунікації. Однак, усім відомо, що причиною такої несправедливої популярності є колоніальна політика імперії, де ніколи не сідає сонце. Вважаю доцільним повернути історичну справедливість та відновити у користуванні одну із вбитих локальних мов. Або для початку хоча б будь-яку із так званих мертвих мов. Дослідження N G M Group повідомляє, що станом на сьогоднішній день у світі заради нашого з вами блага трудяться понад дев'ять мільйонів лікарів та вісімнадцять мільйонів медиків, кожен із яких безумовно володіє латиною на рівні носія. В той же час далеко не усі вони володіють мовою колоніальних завойовників та поневолювачів вільних народів за тисячі кілометрів від Британії. Упевнений, будь-хто із представників медичної сфери буде надзвичайно вражений та вдячний за можливість провести продуктивну бесіду на тему болю у вашому стерноклейдомастедіус. Причина друга. Взаємозрозумілість. Надзвичайно часто люди, які геть не тямлять у лінгвістиці та вивченні мов, хибно та не зовсім аргументовано стверджують, що діалекти англійської мови є взаємозрозумілими від Аляски до островів Фіджі. На жаль, цей міф глибоко вкоренився в головах і україномовної аудиторії. Однак, давайте методом легкого критичного мислення дійдемо до логічного консенсусу. Чи чули ви коли-небудь діалог американця із жителем Ліверпуля? Чи доводилось вам спостерігати, як австралійці переглядають уроки Python Plus від індійських геніїв програмування?
Hello, your computer has virus.
Чи багато нігерійців виходять у прямі ефіри телемарафонів шотландських національних каналів?
Scotland! Scotland!
Freedom!
Гадаю, відповідь очевидна. Достойною альтернативою вивчення стане арабська мова. Територія її поширення нічим не поступається англійській. У арабській мові немає величезної кількості незрозумілих діалектів. Так, наприклад, бедуїн із безкрайньої сахарської пустелі може спокійно знайти спільну мову з арабським спадковим принцем. А арабська абетка є в рази легшою за латиницю, адже не містить у собі голосних звуків. Окрім того, в'язь значно чіткіша та зрозуміліша в написанні, аніж вкрай схожі одна на одну літери латинського алфавіту. Причина третя. Звучання. Багато далеких від шляхетної сфери вивчення мов інфлюенсерів та низка американських комедій зуміли втілити в життя своє пряме пропагандистичне призначення, а саме те, що більшість сучасних лінгоентузіастів сприймають стереотипні американські акценти як еталон звучання іноземної мови. На мою думку, це цілковите викривлення стандартів привабливості та мелодійності багатовікових традицій мовної естетики. Кожен звук, кожна літера та кожне слово містять у собі цілу плеяду історичної цінності, любов та турбота, печаль та розпач, розчарування та піднесення. Увесь цей спектр прекрасних емоцій кане в лету одразу, як тільки ви почуєте бодай одне речення у виконанні американських реперів, британських футболістів чи новозеландських крикетистів. Як альтернативу хочу запропонувати древню мову, не менш древньої країни та ще більш древнього народу. До речі, саме тут знаходиться найстаріше місто Європи. Усе вірно, мова йде про Болгарію. Палкі болгарські чоловіки, неймовірної вроди болгарські дівчата, із якими зможете вільно фліртувати їхньою рідною мовою. І це лише початок списку. Також болгарська діє як афродизіак на жінок будь-якої іншої національності. Достатньо лише сказати вашій подрузі болгарською, що у неї неймовірної вроди очі, і вона гарантовано у вас закохається, як тільки доп'є свою п'ятнадцяту склянку ракі. Цей перелік був би неповним без мелодійного меду для вух у вигляді болгарських пісень. Дослідження Токі Пона розмістив болгарів на третю сходинку у рейтингу найбільш патріотичних народів. Воно й не дивно. Тяжко не любити свою країну, коли кожен рядок тексту національного гімну просякнутий нестримною любов'ю та відданістю до своєї батьківщини. Пропоную послухати його разом.
Зарзават, мармалад, шоколад.
Zarzavat, marmelat, şokolat.
І я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним, і від сьогоднішнього дня вектор вашого життя піде правильним руслом, адже тепер ви можете присвятити свій час корисним заняттям та правильно розставити життєві пріоритети. Оскільки я новачок Ютубу і це лише моє перше відео, я не насмілюсь просити про фінансову підтримку на Патреоні чи де-інде. Однак, якщо у вас виникне бажання висловити подяку за безцінну інформацію, незадоволення моїм контентом чи запропонувати ідеї для нових відео, то запрошую зробити це у коментарях або ж за посиланням на донат сайт. Дякую за увагу і нехай щастить!